Господь дарував нам цей день. Ми будемо дякувати за Його ласку, за Його благословення і милість. Я хотів би сьогодні нагадати нам з вами місце Слова Божого перед молитвою подяки. Ми сьогодні говоримо, сьогодні день посту і молитви. Постановили церкви, це всеукраїнський піст. Багато церков цей день постять, моляться за долю нашого краю, за вирішення тих проблем, які стоять перед нашою країною, перед нашою церквою. Але я хочу нагадати з 58 розділу із Слова Божого, це книга пророка Ісаї, розділ, в якому мова йде про піст. Господь нагадує, яким він має бути. І що можна вложити в це слово піст. Багато людей каже, там, що там не їдять, да? Ви знаєте. Ну це піст. От того не можна їсти, а те можна їсти, це піст. Але Слово Боже каже про те, що піст заключається не в їжі, не в тому, що ти їси чи не їси, те чи не те, чи ти їси все підряд. Мова не йде про це. Мова йде про щось більше, про духовне. Якщо я буду цілий день не їсти, а прийду з дружиною посварюся, чи з сусідами, чи нароблю якоїсь пакості хто зна скільки. Ти скажеш, так я ж пощу, Боже, ти ж бачиш, я ж не їв нічого цілий день. Кому такий піст потрібний? І тому Господь через пророка, я не буду читати початок, але Сережа, 58 розділ пророка Ісаї із 6 вірша. Тут в цьому перекладі звучить так. Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його? І далі каже, розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати. І далі. Чи ж не оце, щоб ламати голодному хліба свого, а убогих бурлаків додому провадити? Що, як побачиш нагого, щоб вкрити його і не сховатися від свого рідного?
Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Тоді кликати будеш, і Господь відповість. Будеш кликати, а він скаже: ось я. Якщо віддалиш поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця і казати лихого, і будеш давати голодному хліб свій, і знедолену душу наситиш, тоді-то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцнює, і ти станеш, немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не всихають. І руїни відвічні сини твої позабудовують, поставиш основи довічні, і будуть тебе називати замуровник пролому, направник шляхів для поселення. До цього місця. Слава нашому Богу! Каже Бог про те, що отакий піст, він мені приємний. Якщо ти голодного нагодуєш, якщо нагого вкриєш, якщо не будеш відвертатися від голодного. І тоді, каже, я почую. І тоді рана твоя загоїться швидко, хвороби твої подінуться. І тоді можна буде відбудовувати руїни, яких у нас зараз дуже-дуже багато в країні. Але перш за все, ми будемо молитися, ми будемо кликати до нашого Господа. І хай буде почута наша молитва на висоті самим Небесним Отцем. Давайте станемо на ноги. І подякуємо.